Чергові нововведення в державі викликали ажіотаж серед населення. Цього разу зміни торкнулися видачі субсидій. Вже кілька днів черга біля головного івано-франківського відділу призначення соціальної допомоги не зменшується. Люди не можуть швидко та якісно отримати послуги. Чому їм це не вдається та чи взагалі варто квапитися з отриманням субсидій, дізнавалася Ірина Сисак.
З початку тижня у відділі субсидій шалений наплив людей. Вони прийшли отримати призначення на соціальну допомогу, яку визначили у Департаменті соціальної політики у червні.
Після п'ятого сказали, що будуть давати, і тому люди всі тут стоять, чекають.
Пішли слухи, що вже субсидію порахували, і я прийшла довідатися про результати. Мені субсидія не положена, положена, але не нарахована, тому що в мене заборгованість.
Та це не єдина причина великої черги. Сюди прийшли також люди, яких торкнулися зміни в законодавстві щодо субсидій. До речі, саме про нововведення цього тижня йшла мова на нараді міського голови. Як виявилося, тепер людям не призначатимуть соціальну допомогу, якщо у них двомісячна заборгованість за комунальні послуги. Тому вони мають подати інформацію про сплачений борг чи договір про його реструктуризацію.
В зв'язку з тим, що є заборгованість понад два місяці, в Івано-Франківську вісім тисяч вісімсот шістдесят п'ять домогосподарств залишилися без субсидій.
Позитивом є те, що відтепер населенню повертатимуть кошти за зекономлене опалення.
Людина подає заяву і кошти, які є зекономлені, але не більше, знову ж таки, як сто кубів газу або сто п'ятдесят кіловат електроенергії, будуть перераховуватися на її особовий рахунок.
Тим часом з дня на день черга біля відділу субсидій не зменшується. Стояти доводиться щонайменше годину. Для старших людей, а їх тут більшість, це надзвичайно складно.
Дуже важко, дуже важко, з тиском до двісті вісімдесят.
Наразі у відділі працює п'ять віконечок, але з такою кількістю людей, кажуть, тут все одно швидше справитися не можуть.
Оскільки це з понеділка почалася видача, всі в нас хочуть люди в перший день отримати результат. Таких людей тридцять дві тисячі. І ви розумієте, що одночасно всіх ми не можемо видати.
Працівники Департаменту соціального захисту радять людям не поспішати, адже залагодити всі питання, пов'язані з субсидіями, можна буде до тридцять першого серпня. Також, наголошують тут, не обов'язково звертатися у головний відділ. Отримати чи здати документи можливо також в районах міста.
Є дільниці в нас, значить, є на Івана Павла другого чотири, на Мазепи сто вісімдесят п'ять і на Галицькій сто двадцять чотири А.